Вітаю в ефірі. Програма схеми, спільний проект Радіо Свобода та першого національного. Мене звати Наталка Седлецька. Що четверга? Ми будемо розповідати про нечистих на руку чиновників, які гальмують реформи та розвиток демократичної та заможної України. Викриватимемо оборудки підкилимні домовленості та сумнозвісні корупційні схеми, які й дали назву нашій програмі. Чи актуально це зараз, коли на сході країни війна? Так бо саме безмежна та нестримна корупція штовхнула українців на протест та революцію. Що зробить нова українська влада з корупцією? Поборить її чи очолить? Рішуче викорінить чи лише змінить вивіски? Чому в розпал податкової реформи бізнесмени потерпають від поборів чиновників? Та вона нова ціна питання. Податкова місце, де перетинаються два світи державних службовців та приватного бізнесу. За часів Януковича та й до нього збирачі податків своєрідно трактували свою місію і систематично зловживаючи владою та наданими їм повноваженнями, диктували підприємцям свої корупційні правила гри, що включали незаконні побори, хабарі та відкати. Нова влада оголосила тотальну війну корупції, починаючи з Міністерства доходів та зборів. Утім, Олександр Чорновалов з'яв. Сував, що деякі старі схеми у податковій і досі працюють як годинник. Які саме та чому в сюжеті? Перейменував Міністерство доходів і зборів на Державну фіскальну службу. Табличка поки що стара. Та чи почалися змістовні зміни? Дирництво, масові перевірки бізнесу, несподівані обшуки, хабарі та відкати, все це продовжує бути умовами роботи для українських підприємців. Ми запитали в нового головного податківця України Ігоря Білоуса, як він пояснить те, що його підлеглі досі тероризують підприємців. Він визнає, що здирництво при відшкодуванні ПДВ та інші корупційні схеми досі мають місце. Однак запевняє, що затято із цим бореться. Я, звісно, не можу відповідати за всю армію налоговіхов, яка там 56, 56 тисяч. От, якщо паймо. То не то, що уволім, а да дімпацу окрім функції самого збору та розподілу податків, яку тепер відвели фіскальній службі. Податківці останні роки також могли самі порушувати кримінальні провадження проти бізнесменів та судитися з ними. Тепер для цього, після закінчення реформи податкової, має бути створена окрема служба фінансових розслідувань. Та у перехідний період масові обшуки, кримінальне переслідування підприємців під надуманими приводами тривають з новою силою. Я вже не можу назвати це податковою міліцією, на мій повід... Це взагалі в деяких випадках просто конкретні бандити, які з розумінням відносяться до цього, що більше ніколи не попадуть в таку службу. І зараз витрачають останній час, місяць-два, три на те, щоб тероризувати бізнес.